Обов'язкові страховки та захист, що потрібно знати. Як мікропідприємець ви відповідаєте за свій бізнес, і в деяких випадках закон вимагає мати спеціальну страховку. Перше, це професійна відповідальність, responsabilité civile professionnelle. Для деяких професій, особливо в сфері будівництва, вона обов'язкова. Також для будівельників потрібна 10-річна гарантія, assurance décennale. Це захистить вас, якщо ваша робота завдасть шкоди клієнту. Друге, медіація для спорів, médiation de la consommation. Якщо ви працюєте з приватними клієнтами, ви зобов'язані вказати в документах медіатора у випадку, якщо виникнуть суперечки і вони можуть до нього звернутися. Це дозволяє уникнути судів і швидше вирішувати суперечки. Навіть якщо ваша діяльність не вимагає обов'язкової страховки, її наявність – це знак професіоналізму та ваш спокій. Якщо ви хочете знати, як відкрити мікропідприємця у Франції самостійно, я вас запрошую придбати мій гайд, який знаходиться в посиланні в шапці профіля, або ж зустрітися зі мною на особистих консультаціях через Google Meet. Ми онлайн зробимо весь шлях відкриття мікропідприємства разом.